Всім привіт! Ви на каналі Батя Може. А він може, ми ж це знаємо. І сьогодні у нас буде дуже інтересне блюдо, дуже швидке в приготовленні і таке смачне-смачне, що пальчики оближеш. Це буде в нас курина грудка, приготовлена в соєво-медовому соусі. Проблема всіх куриних грудок — це то, що як би ви їх не готовили, що б ви там не додавали, вони получаються сухі. І щоб цього не було, я вам покажу секретик, як зробити так, щоб грудка у вас була сочна і ніжна. І для цього нам понадобиться три курині грудочки, часничок, масличко, мука, соль, перець, соєвий соус, мед і трішечки яблучного уксуса, ну а можна винний уксус. Беремо грудку і нам головне нарізати її красивими кубиками, для того, щоб наші спеції туди попали і вона хорошо пропиталась. Нарізаємо так і нарізаємо поперек, робимо квадратики. Ось так вона повинна виглядати. Вона хорошо просолиться, проперчиться і туди зайде соус, який її розм'якчить. Нарізали. Отаку красоту ми отримали. Беремо сольку, присалюємо. Небагато, тому що ми будемо ще досалювати в процесі готовки. І перчик. Нам потрібно взяти нашу муку, висипаємо, покриваємо нашою мукою з двох сторон. Ось так воно буде виглядати. Тепер розігріваємо сковородочку і будемо обжарювати. Сковородка прогрілася, і ми викладаємо три кусочка масличка. Цього буде достатньо для обжарки нашої грудинки. Беремо підготовлену грудиночку і красиво викладаємо. Ждемо три-чотири хвилинки і перевертаємо, обжарюємо на великому огні. Поки наша грудка обжарюється, ми підготовимо часничок для приправи. Беремо часничок і роздавлюємо. Потім мелко нарізаємо. Курочка обжарилася вже, має класний цвет, золотистий. Ми її перевертаємо, додаємо два кубика масла, висипаємо наш підготовлений часничок і обжарюємо дві хвилини. Після того, як часничок обжарився, беремо наш мед, настоящий мед, і додаємо.
Потім соєвий соус, одну столову ложечку. Яблучний уксус, півтори столових ложечки. Всі інгредієнти будуть указані в описі до відео. Все це обжарюємо, поки наш соус не стане густіти. Поки наша грудка смажиться, ми до неї приготуємо бистренький легенький салатик. Беремо помідорчик, нарізаємо кусочками і викладаємо в нашу мисочку. Беремо огурчик, ділимо його на дві частини і хто любить величенькі кусочки, хто менше, без різниці. Це салат називається а-ля батя. І вигружаємо. Нарізаємо всі наші помідори, огурчики, викладаємо в миску і це все перемазуємо сметанкою і присалюємо. Нарізали помідорчики огурчиками кусочками, ріжте по-селянськи, я вам кажу, буде бомба. Нарізали зелень, висипаємо це все в мисочку, перемішуємо. Беремо сметанку і додаємо, ну, дві хороших ложки. І це все перемішуємо. В процесі перемішування не забуваємо посолити. Від сольки воно стане ще вкусніше і пусте сочок. Все, наш салатик чудесний, бистрий і дуже апетитний, готовий. Ждемо наші грудинки. Наша грудинка готова, і ми подаємо її до столу. Дивіться, яка вона вийшла. Красива, ніжна, сочна. Останнє, що ми робимо перед подачею до столу, додаємо зелень. Ну, наконец-то, я дождався цього сумасшедшого блюда. А ви ж на каналі Батя Може. Того берем, як завжди, не зміняємо нашим традиціям, прохладну рюмочку і заслужених п'ятдесят капель. Будемо пробувати. Дивіться, яке обсмажене, карамельне, сочне. Там аж сочок он витікає. Наш салатик буде просто гармонировать з нашим великолепним мясным блюдом. Спасибо, що дивились мій канал. Підписуйтеся, ставте лайки. Далі буде. Слава Україні! Все буде добре. М-м-м. Божественний вкус, і хай боги на Олімпі позавидують такому делікатесу, яке доступно нам з вами.